Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І є така відповідна рубрика, яка називається «Правда-міф». Наші експерти розвінчують найактуальніші міфи із різних абсолютно сфер життя і розставляють усі крапки над «і» у харчуванні, у спорті, у догляді за собою. І сьогодні у випуску дієтолог-ендокринолог Наталія Самойленко розповість, чи дійсно, щоб схуднути, увага, треба їсти менше 1000 калорій на добу, і чи дійсно можна їсти після 18-ї. Дивимося.
Наталія Самойленко, лікар-дієтолог та ендокринолог, амбасадорка збалансованого харчування. Вона знає, як дієво і з користю для здоров'я позбутися зайвих кілограмів. Щоб схуднути, треба їсти менше 1000 калорій на добу?
Ні, це міф, бо організм недоотримує все необхідне. Краще створити дефіцит калорій за допомогою фізичного навантаження.
Чим більше фруктів, тим краще для здоров'я?
Це міф, бо надлишок фруктози створить проблеми зі здоров'ям, а це ще й вуглеводи, які додадуть вам зайвих кілограмів.
Смузі мають бути у раціоні щодня.
Це міф, а смузі зовсім не потрібні в раціоні щодня.
Якщо їсти вуглеводи на ніч, можна набрати зайві кілограми?
Так, це правда. Справа в тому, що на вечір в нас знижується чутливість клітин до інсуліну. І якщо ми багато споживаємо вуглеводів, ми дуже легко набираємо зайве.
Чи потрібно забути про солодке, якщо хочете бути здоровими?
Ні, це міф, не обов'язково повністю виключати солодке, з ним можна знайти компроміс.
Якщо хочете швидко схуднути, слід не їсти після 18-ї.
Це міф. Насправді важливо, щоб тривалість харчового вікна була не більше, ніж 12 годин. Якщо вечеря буде о 20-й, це також ок з точки зору і схуднення, і здоров'я.
Щоб мати плаский живіт, потрібно робити більше вправ на прес.
Це правда і ні одночасно, тому що окрім вправ на прес, вам потрібно звернути увагу на своє харчування.
Сухофрукти можна їсти у необмежених кількостях.
Це міф, надлишок сухофруктів буде допомагати вам набирати зайве, а ще й додасть деяких проблем зі здоров'ям.
Щоб схуднути, достатньо відмовитися від солодкого та продуктів із борошна.
Це правда, багатьом людям допомагає схуднути тільки ця рекомендація.
Більше двох яєць на день їсти не можна?
Це міф, яйця – корисний продукт і можна їсти інколи 3 яйця на день.
Так, наскільки дієві ці поради в вашому житті на майбутнє, пишіть нам завжди, друзі, якщо ви пристали на ту чи іншу інформацію, яку ви чуєте в нашому ефірі, зокрема, міфи чи реальність.